Доброго дня, малятка і батьки! А я вас вітаю у нашій групі. Ви, напевне, скучили за своїми ігровими куточками, кухнею, спальнею, іграшки ось, так, куточок малювання, куточок книги, театр ось наш, куточок природи. Ось чекають на вас квіти квітнуть. А давайте з іграшками пограємо. І не будете ви сумувати, і вони. Давайте. Ось послухайте, яка пригода трапилась з ведмедиком. Стояв ведмедик, стояв і ой, упав, впав ведмедик на підлогу. Підірвало йому ногу. Все одно він найкращий, не віддам його ні за що. Ми, ведмедику, тебе любимо і не будемо ображати. Поставимо на місце. Ось погляньте, хто сидить. Наша Таня гірко плаче. Ой, Танечка, покотився в річку м'ячик. Тихо, Танечка, не плач. Ми дістанем тобі м'яч. Не плач, Таня, грайся м'ячиком. Завзято. Погляньте, хто сидить. Зайка плаче. Зайку кинула хазяйка. Під дощем лишився зайка, вимок з голови до ніг. З лавки злізти він не зміг. Заїнька, не плач. Ми тебе віднесемо додому, від дощика сховаємо до будиночка. Ось так. Так, о, погляньте, хто сидить. Коник спритний. Він хоче покатати вас. Я люблю конячку сиву, причешу їй гарно гриву. Гребінцем приглажу хвостик і верхом поїду в гості. Ось така у нас конячка. А хто це тут сумує? Хто цей, малятка? Бичок. Іде бичок хитається, зітхає на ходу. Ой, кладочка кінчається, я зараз упаду. Не падай, бичок, ми тобі збудуємо кладочку новеньку, і ти підеш до свого будиночка. Тому не сумуй, тож вперед іди до будиночка. Ось котик, мяу-мяу-мяу, мишку спіймав. Котик. А ми з котиком грали, на машині його катали. Ми кота хотіли нині покатати на машині. Кіт кататися не звик, перекинув грузовик. Ось.
Котику маленький, вставай. Машинку теж піднімай і в гаражик запускай. Котик маленький, не плач. Киця плаче на дорозі, бо йому померзли нозі. Ходи, котику, до хати, віднесем його до хати, на лежанці будеш спати. Ага, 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 хто це спати захотів? А, заснув бичок, ліг в коробку на бочок. І ведмедик хоче спати, лише слоник наш головою хить да хить. Він усім шле привіт. Ось малятка з іграшками пограли. Весело й завзято іграшки на місто ми поклали. А ви не забувайте іграшки на місце ставити після того, як пограли. А чи не забуваєте їх на вулиці? Не забувайте? Тож, любіть свої іграшки, бережіть, і у вас буде їх набагато більше. А ми за вами сумуємо, любимо і чекаємо знову зустрічі. Бувайте!